Вітаю! Сьогодні ми знову говоримо про займенник та особливості його відміни. Пригадаємо, що називається займенник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки або кількість предметів, але не називає їх. Наприклад, ми, вони, наш, ваш, увесь, вся. Усі займенники співвідносяться з іменниками, прикметниками, числівниками і відповідають на питання хто, що, який, чий, котрий, скільки. Також усі займенники змінюються за відмінками, а деякі, як і прикметники, ще й за родами та числами. Запам'ятаємо, особливості відмінювання займенників залежать від того, з якою частиною мови вони співвідносяться. Пригадаємо розряди займенників за значенням. Їх усього дев'ять. Особові – я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Зворотний себе, питальні займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки, подібні до них, але без питання, відносні займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки. Вони служать не для вираження питання, а для приєднання підрядної частини до головної в складнопідрядному реченні. Неозначені займенники хтось, хто-небудь, аби хто щось, казна, що дехто, деякий, хто зна. Заперечені ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий. Ми пам'ятаємо, що неозначені та заперечні займенники утворюємо від питальних за допомогою часток. Присвійні займенники мій, твій, наш, ваш, свій, їхній, вказівні той, отой, цей, оцей, такий, отакий, стільки, позначальні весь, всякий, кожний, сам, самий, інший. Перейдімо до відмінювання займенників і розглянемо, як же відмінюються займенники кожного розряду. Отже, відмінювання особових займенників. Ми знаємо, що особові займенники змінюються за відмінками, а займенник він ще й за родами. Також у непрямих відмінках особові займенники мають іншу основу, ніж у називному. Наприклад, відмінювання займенників першої особи однини. Займенник я, називний я, родовий мене до мене, давальний мені, знахідний мене на мене, орудний мною, місцевий на мені. Займенники третьої особи відмінюємо так. Наприклад, займенник він чоловічого роду та воно середнього роду відмінюється однаково. Називний він, воно, родовий його до нього, давальний йому, знахідний його на нього, орудний ним, місцевий на ньому і паралельна форма нім. Жіночий рід, називний вона, родовий її, паралельна форма до неї, давальний їй, знахідний її на неї, орудний неї, місцевий на ній.
У множині ми маємо називний вони, родовий їх до них, давальний їм, знахідний їх на них, орудний ними, місцевий на них. Зверніть увагу, що займенники третьої особи в родовому, знахідному та в місцевому відмінку після прийменників мають приставний «н». У орудному ж відмінку цей початковий «н» вживається завжди. Погляньмо, як відмінюється зворотний займенник себе. Особливістю його відмінювання є те, що він не має форми називного відмінку. Зверніть увагу, називний немає, родовий себе до себе, давальний собі, знахідний себе на себе, орудний собою, місцевий на собі. Зауважте, що у займенникових формах мене, тебе, його, себе наголошуємо другий склад. Але якщо ці форми вжито з прийменниками, то наголос переходить на перший склад – до мене, до тебе, до себе. Наприклад, немає мене вдома, але приходь до мене додому. Перейдімо до відмінювання питальних та відносних займенників. Зокрема, займенників хто, що і скільки. Ми знаємо, що вони не мають роду і числа, змінюються лише за відмінками. Причому займенники хто що як іменник, а займенник скільки як числівник. Подивімося. Називний хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому, на чому. Це відмінкові питання іменника. Як числівник відмінюємо займенник скільки. Називний скільки, родовий скількох, давальний скільком, знахідний скільки скількох, орудний скількома і місцевий на скількох. А ось питальні відносні займенники який, чий, котрий відмінюємо як прикметники. Наприклад, називний чий, чиє, родовий чийого, давальний чийому, паралельна форма чийому, знахідний чий, чиє, чийого, орудний чиїм, місцевий на чийому, ще одна форма на чиєму і на чиї. В жіночому роді це буде виглядати так. Називний чия, родовий чиєї, давальний чиї, знахідний чию, орудний чиєю, місцевий на чиї. У множині ми маємо Називний чиї, родовий чиї, давальний чиїм, знахідний чиї чиї, орудний чиїми, місцевий на чиї. Заперечні неозначені займенники змінюємо за родами, числами і відмінками, як і питальні та відносні, від яких вони утворені. Наприклад, називний ніхто, родовий нікого, давальний нікому, знахідний нікого, орудний ніким, місцевий ні на кому, ні на ким. Так у нас відмінюються заперечні займенники. Неозначені візьмемо для прикладу займенник яка-небудь. Називний яка-небудь, родовий якої-небудь, давальний який-небудь, знахідний яку-небудь, орудний якою-небудь, місцевий на який-небудь. Хочу звернути вашу увагу, що при відмінюванні словотворчі частки не змінюємо. Також хочу звернути вашу увагу на займенники ніхто та ніщо. Вони в непрямих відмінках уживаються з різним наголосом. Наприклад, якщо ми хочемо сказати про неможливість скористатися будь-ким або будь-чим, то ми ставимо наголос на першому складі. Нікого, нічого, нікому. Наприклад, красно говорить, а слухати нікому. Якщо ж ми хочемо сказати про відсутність будь-кого чи будь-чого, то ми наголос переносимо на другий склад. Нікого, нічого, нікому. Наприклад, тих сліз нікому не зібрати, якими відтушили журавлі. Вказівні та означальні займенники відмінюємо так. Називний цей, це, родовий цього, до цього, давальний цьому, знахідний цей, це, цього, орудний цим, місцевий на цьому або на цім. У множині маємо називний ці, родовий цих, давальний цим, знахідний ці, цих, орудний цими, місцевий на цих. Означальні займенники відмінюємо так. Називний всі, родовий всіх, давальний всім, знахідний всі всіх, орудний всіма, місцевий на всіх. Зауважте, що у непрямих відмінках вказівного займенника ці пишемо літеру И, а означального займенника всі пишемо літеру І.
Також хочу звернути вашу увагу, що у всіх відмінках займенники всі усі, весь увесь мають чергування у ви за загальним правилом. Наприклад, викопав усю картоплю, пишемо усю, тому що попереднє слово закінчується на приголосний. Але викопали всю картоплю, пишемо всю, тому що попереднє слово закінчується на голосний звук. Також хочу звернути вашу увагу на займенники той, цей, весь, увесь. У них ми наголошуємо в непрямих відмінках останній склад, тобто закінчення. Але коли вони вживаються з прийменником, то наголос ставимо на передостанній склад. Наприклад, дістатися того берега, але відплисти від того берега. Дуже цікавими є займенники самий та самий. Отже, як ви звернули увагу, наголос ставимо на різні склади. Якщо ми з вами вживаємо в значенні тільки один, то наголошуємо закінчення. Самий, сама, саме, самі, самого. Наприклад, на сніданок сама каша. Якщо ж ми уживаємо його в поєднанні із займенниками чи з прийменниками, то ми наголошуємо перший склад. Саме, сама, саме, самі, самого. Наприклад, того самого дня над самою водою. Пригадаймо, як відмінюється присвійний займенник. Називний їхній, родовий їхнього, давальний їхнього, знахідний їхній їхнього, орудний їхній, місцевий на їхньому, інша форма паралельна на їхній. До речі, присвійний займенник їхній сьогодні вживають паралельно з формою родового відмінка особового займенника вони, тобто їх. Наприклад, їхня справа або їх справа. Однак, все ж нормативним є вживання саме займенників їхні, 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 коли йдеться про приналежність. Також подібними до присвійних є особові займенники його, її. Зверніть увагу. Порівняймо. Присвійний займенник зошит чий, його, голос чий, її. Особовий займенник не було кого, його, побачив кого, її. Отже, будьте уважними, діти, не сплутайте ці займенники. Гадаю, що ми все з вами уже згадали про відмінювання займенників і розглянули всі особливості їх відмінювання, настав час перевірити себе, підсумувати і перевірити, що ми запам'ятали. Виконаємо декілька завдань. Отже, перше завдання. Неправильно утворено форму слова у варіанті. Читаємо. Познімали пальта у чистім полі усіх учасників, стежачи за дітьми упродовж доби. Отже, познімали пальта. У нас є така форма пальта, змінюємо це правильно. У чистім полі правильно, а ось усіх учасників ми знаємо, що всі має в нас закінчення і усі, має не закінчення, а літеру І. Стежачи за дітьми правильно, упродовж доби також правильно. Наша відповідь В. Наступне завдання. Правильно написано всі займенники в рядку. Спілкуватися з їми, спілкуватися з ким? З ними. Неправильно. На тім березі річки, той берег ми знаємо на тім, на тому. Ось наша відповідь, це правильно. З твоєго району, з твого району до наших батьків, до наших батьків і всім підприємцям, всім, ось так буде правильно. Отже, наша відповідь В. Наступне завдання. Неправильно вжито форму займенника в реченні. Зустріти друзів їм сьогодні таки вдалося. Зустріти друзів вдалося кому? Їм. Це правильно. Завдяки їм роботу завершили майже вчасно. Завдяки кому завершили роботу? Їм. Правильна відповідь. Наше завдання – створити їм добрі умови. Створити добрі умови кому? Їм. Правильна відповідь. Батьки неабияк пишалися ким? Ними, а не їми. Ось ця відповідь є неправильною. Тому наша відповідь Г. На перерві їм повідомили про вихідний день. Кому повідомили про вихідний день? Їм. Отже, це речення записано правильно. Більше завдань для самоперевірки ви знайдете в дописі під цим відео. Я ж вам, діти, дякую за увагу і бажаю успіхів на Ен Ем Те.